Минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
У селі Подоли Куп'янського району зазнали поранення та були госпіталізовані сорокачотирирічна жінка та п'ятдесятиоднорічний чоловік. Внаслідок обстрілу з танків селища міського типу Козача Лопань Харківського району загинув тридцятичотирирічний чоловік. Зазнали поранення чоловіки тридцяти чотирьох, сорока чотирьох та шістдесяти восьми років та сімдесятидворічна жінка. У селі Бугаївка Чугуївського району обстрілом пошкоджено три адмінбудівлі та два приватних будинки. Зазнали поранення жінки сімдесяти п'яти та шістдесяти двох років, а також хлопець чотирнадцяти років. У селі Чернещина Ізюмського району пошкоджено два приватні будинки та електромережу. Внаслідок мінометного обстрілу села Веселе Харківського району зруйновано приватний будинок, господарчі споруди. Сталася пожежа.
Рятувальники звітують, протягом доби ворог своїми обстрілами спричинив три пожежі на Харківщині.
Вранці чотирнадцятого серпня внаслідок масованого обстрілу з боку окупантів виникла пожежа у селі Курилівка Куп'янського району. Горіли господарчі споруди на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Також у селі Веселе Липецької громади Харківського району горіла господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. Зруйновано будівлю гаражу та приватний будинок. Від Де Ес Ен Ес залучено одна одиниця техніки та шість осіб особового складу. Ще одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами, сталася у селі Бугаївка Вовчанської громади Чугуївського району. Горів дах господарчої споруди на площі десять квадратних метрів. Пошкоджено три адміністративні будівлі та два приватних будинки. Постраждали дві жінки та дитина, госпіталізовані до медичного закладу міста Харкова. Крім того, рятувальники виїжджали на перевірку після обстрілу до села Козача Лопань Харківського району. В результаті обстрілу загинув чоловік. Також постраждало три чоловіка та жінка. З пораненнями госпіталізовані до медичних закладів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти здійснили масовану атаку по Україні, випустили крилаті ракети різних типів. За даними міського голови Львова, є влучання у житловий будинок, сталася пожежа, також є пошкодження дитячого садочку, без постраждалих. Спрацювала П П О на Івано-Франківщині. За інформацією голови О В А, уламки ракети потрапили на приватне подвір'я, пошкоджено житлові будинки, без постраждалих. У Луцьку є влучання по одному з промислових підприємств. Відомо про трьох загиблих та чотирьох постраждалих. У Дніпрі ракета влучила у спортивний об'єкт міста. За даними голови О В А, у спортивному комплексі понівечені вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. На місці працюють комунальні служби. Зафіксовано влучання і у промисловий об'єкт. Поранено дві людини. Окупанти обстріляли Краматорськ та Слов'янськ. Атакували попередньо із З Р К С триста. За даними голови О В А, ворожі снаряди поцілили у складське приміщення Краматорську. Є одна поранена. Одного чоловіка деблокували з-під завалів. Стан ще одного чоловіка поки невідомий. На місці працюють служби. У Слов'янську пошкоджено завод. Атакували і Черкаську область. Серед уражених об'єктів територія медзакладу. У Запорізькій області є влучання на територію гімназії, пошкоджено житлові будинки. Обстрілювали і Харківщину, є загиблі. За даними повітряних сил З С У, цієї ночі окупанти випустили по Україні щонайменше двадцять вісім крилатих ракет різних типів. Силами та засобами П П О знищено шістнадцять крилатих ракет типу Ікс сто один, Ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр». У Києво-Печерській лаврі знову поліція. Правоохоронці намагаються відкрити п'ятдесят четвертий, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий корпуси, де знаходяться монахи та віряни У П Ц. Відомо, що до цього суд постановив, що вони перебувають там незаконно.
Сьогодні ми будемо підписувати цю декларацію з НАЗК. Хочу сказати, що це важливий крок, важливий крок для всього суспільства Харкова, бо це відкритість, це демократія. І хочу сказати, що міська влада ісповідує і буде ісповідувати відкритість, доброчесність для того, щоб суспільство розуміло, що і як робить міська влада, які тендери проводять, тендери проводяться, які, які проводяться дії міської влади. Хочу привести такий приклад. У нас була дуже така неприємна подія, коли біля Саржиного Яру було об'явлений тендер на проєктування, а потім будівництво багатофункціонального центру. Це, перш за все, центр, який був би забезпечувати, мав би забезпечувати безпечна, безпечний простір для людей. Але ті керівники, які об'явили цей тендер, вони не довели свою позицію до суспільства, не довели до мене позицію щодо технічного завдання на проєктування. І тому я вирішив, що цей тендер відмінити. І зараз працюють наші спеціалісти для того, щоб все було відкрито, чесно, прозоро, щоб громада, суспільство знало всі дії, яка робить міська влада. Стосовно е, цього тендеру, то він скасований, але е, буде технічне завдання. Технічне завдання повинно відповідати е, війні. Е, я маю на увазі, що е, цей простір повинна збудувати під землею. Крім цього, е, ми дуже ретельно е, разом з е, громадськими діячами, е, разом з громадою е, вирішимо, на якому місці буде побудоване цей підземне укриття. І це підземне укриття дуже і дуже важливо для міста Харкова. І хочу сказати, що технічне завдання буде ретельно проаналізовано і буде, будемо тоді об'являти тендер на проєктування, а потім тендер на будівництво. Значну увагу приділяємо укриттям, особливо це найпростіше укриття, яке знаходяться в житлових будинках харків'ян. І хочу сказати, що за останній час ми привели до ладу три тисячі сто шість таких найпростіших укриттів. Да, дуже багато роботи було. Нам потрібно було, було і закупити вогнегасники, і закупити спеціальні ємкості для води. Крім цього, дуже багато сход, які ми отремонтували, провели електричну проводку. Крім цього, знаєте, зробили лавки, такі спеціальні лавки для того, щоб люди могли в безпечній обстановці провести деякий час, коли лунає повітряна тривога. Тому ці простіші укриття ми обладнали. Крім цього, у Харкові є чотирнадцять безпечних зупинок, котрих ми теж облаштували. І хочу сказати, що крім цього, у нас метрополітен є таким надійним укриттям, в якому люди можуть перебувати під час повітряних тривог.
Центральна частина Харкова, проспект Науки, район станції метро «Ботанічний сад» з виходом на Саржин Яр. Саме тут, кажуть, у департаменті Ж К Г на площі в нуль цілих три десятих гектара і мали звести багатофункціональний центр. Ініціатором зведення в Харкові такої споруди став президент України. Всі роботи з будівництва кількаярусної будівлі з підземними укриттями мали фінансуватися з національного бюджету, а місто мало підготувати проект забудови. Але у понеділок муніципалітет вийшов із заявою.
Проведена нарада у міського голови. Замовник у особі департаменту житлово-комунального господарства не зміг захистити технічне завдання і саме локацію для будівництва центру. Тому прийнято рішення відмінити торги на теперішній час. Це нічого не відміняє у плані побудови такого об'єкту у місті Харкові, але наразі буде розглянуто там ще декілька локацій, де це можна буде збудувати. Як тільки вони будуть там знайдені чи прийняті до того, щоб можна було їх розглядати на предмет того, щоб вони були саме укриттям стосовно тих обмежень, які є по генеральному плану міста Харкова, так зразу і буде, я думаю, надана інформація там громадськості або там журналістам, саме де буде будівництво.
Інформацію щодо локації майбутнього комплексу, одного чи вже декількох із захисними спорудами, де в першу чергу планують розгорнути освітній процес разом із проектом того, що в результаті буде зведене за державний кошт, у муніципалітеті планують озвучити вже в найближчі тижні.
Кошти надаються адресно, тобто цільові. Міська рада ніяк не регулює, ну розумієте? Вони цільові, тобто їх не може, їх не може ні Ігор Терехов, ні там Євген Пасинов, ні його там зами, прямі заступники. Вони не можуть нічого з цим зробити, бо вони надані, ну тобто надані там сто, там скільки там, вісімдесят мільйонів саме сюди і саме з цього приводу. І ми не можемо там взяти, а давайте візьмемо там, припустимо, там десять мільйонів і відремонтуємо цей будинок.
Наразі перед Харковом, що розміщений в кількох десятках кілометрів від російського окупанта, таке стоїть завдання, що тут мають бути надійні укриття, які б відповідали всім вимогам і нормам. Головний критерій – безпека як для людей, так і для дітей. Такий комплекс може бути як платформою для навчання і водночас найбезпечнішим новим бомбосховищем у Харкові. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
У Харкові активно тривають роботи з заміни старих зношених трубопроводів. Наразі працівники харківських теплових мереж замінюють ділянку тепломагістралі у Слобідському районі протяжністю більше тисячі ста метрів. А живить вона двісті сорок вісім житлових будинків і низку об'єктів інфраструктури – школи, лікарні, дитячі садочки. Тож її ремонт вкрай важливий для міста. Реконструкція планова. Ця магістраль, що проходить уздовж проспекту Петра Григоренка, введена в експлуатацію була ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, кажуть тепловики. Тож, звісно ж, потребує капітальної модернізації.
За довгий срок експлуатації з'явилося вже за останні там два-три роки безліч дефектів, понад двадцяти. На ній виконуємо роботи по заміні сталевого трубопроводу діаметром шістсот на трубопровід діаметром шістсот тридцять в П П О ізоляції.
На даному етапі вже виконуються монтажні роботи. Під час демонтажу старого металевого трубопроводу було наочно видно корозію та значні пошкодження труб. Тож чи витримала б магістраль наступну зиму без ремонту, навряд чи, зауважують спеціалісти. Загалом перекладки труб у Слобідському районі наразі тривають у багатьох місцях.
Перекладання ведуться за адресами по Петра Григоренка, по вулиці Державінській, там теж діаметр шістсот, по Ковтуна п'ятдесят, це теж теплова магістраль шістдесят сьома, там около трьохсот метрів каналу перекладується. Виконуємо роботи по заміні транзитів та внутрішньоквартальної сітей.
Тепловики поспішають завершити роботи до опалювального сезону. Кажуть, встигнуть. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Харків. Новини.
Він доволі великий, проте малечі на ньому немає. Це один з дитячих ігрових майданчиків, що розташований у одному з дворів Салтівського району. Кілька бригад комунальників займаються його відновленням, бо безпека дітей найголовніше.
Цей дитячий майданчик нараховує близько десяти ігрових елементів. Зараз співробітниками нашого підприємства виконується ремонт металевих та дерев'яних елементів, які були пошкоджені як природними факторами, так і вандалами. Це, на жаль. Ми виконуємо шліфування металевих конструктивів та подальшого їх фарбування. Також ми звертаємо увагу на з'єднання конструктивів, тому що вони теж можуть вийти з ладу. Це може бути сховані роботи, тому наші співробітники приділяють цьому дуже багато часу та уваги, щоб діти, які граються на цьому майданчику, не травмувались і щоб все було безпечно. Тому згодом, після нашого ремонту, цей майданчик буде яскравим, безпечним, все для наших харків'ян. Загалом заплановано на дві тисячі двадцять третій рік пофарбувати триста шістдесят дитячих майданчиків, з яких вже пофарбовано двісті шістдесят, та відремонтувати три тисячі вісімсот вісімдесят шість дитячих елементів, з яких вже відремонтовано одна тисяча двісті двадцять два. Хочу звернутися до наших дорослих, відпочиваючих, які знаходяться також на дитячому майданчику, щоб вони дотримувались культури поведінки, щоб вони не смітили, не додавали нам зайвої роботи щодо ремонту того, що ми вже відремонтували. Дякую вам за розуміння.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Салтівський район, Урбан Парк. У дві тисячі двадцять другому цей спортивний майданчик був пошкоджений після чергового рашистського обстрілу. Але незважаючи ні на що, тут знову вирує життя.
Як каже мер міста, нас не зламати, тому ми відновлюємо, він допомагає, курірує, щоб це відновлювалось. І наш Харків відновлювалось, і життя у місті теж процвітало. А наші діти – це наше майбутнє, тому ця площадка – це така найперша локація, яку потрібно було відновити.
І саме в цьому урбан-парку, що є серцем любителів вуличних культур, на День молоді влаштували справжній спортивний фестиваль, де кожен учасник зміг проявити свої здібності у всіх видах та напрямках вуличних культур.
Харків святкує День молоді. Ми вирішили на одному із урбан-парків нашого міста зробити таке свято спорту. Сьогодні це футбол, баскетбол, для малечі це малювання, аквагрім, танці. Тому що Харків завжди був лідером уличних культур. Ще у нас буде показовий виступ воркаут вуличних культур. Харків завжди був і остається спортивним містом, тому сьогодні такий захід ми проводимо.
Там гуляли от недалеко на полі, почули тут таку музику, думаємо, щось цікаве тут. Думаю, прийдемо, подивим, подивимося, а тут е, дивимося такі заходи, думаю, класно. Давно вже такого не було <laughs> в умовах війни, думаємо. Прийшли в футбол, пограли, от призи виграли. От е, Федір зайняв перше місце, я теж там в конкурсі зайняв. От таке, дуже класно.
Дуже класно. Це дуже круто, що вирішили зробити щось таке, особливо у такий час. Ми встигли спробувати баскетбол та стріт-воркаут. Мені дуже сподобалось, у баскетболі були, були гарні команди, були гарні гравці. І так я і в стріт-воркауті приїхали показати майстер-клас і допомогли, наприклад, мені навчитись новому елементу, який я дуже хотів. Та взагалі тут дуже гарна атмосфера, всі всім допомагають.
Взагалі подібні фестивалі як пігулка від буденного життя у прифронтовому місті. І до того ж, в такий спосіб Харків пропагує ідею, що краще займатися фізкультурою, спортом та віддавати перевагу здоровому способу життя, на відміну від посиденьок молоді в компанії з гаджетом.
Це я нарисувала там, де рисуються діти. Це я нарисувала герб, герб України.
За що любиш Україну?
Тому що вона така славна і, і крута. Тому що тут всюди детська площадка.
А де ти народилася?
В Ізраїлі.
Ми грали в футбол, дуже круто. Дуже крутий день, пограли, йдемо за подарунками.
А щодо подібних спортивних свят, то не менше за її учасників, кажуть дорослі, і вони зарядились гарним настроєм.
Я з Харкова. Вісім років проживала в Ізраїлі, але ми повернулися до України, бо це наша ненька. Це те... <laughs> У мене немає слів, вибачте. Це те, раді чого ми живемо. І коли ми приїжджаємо кожен рік, приїжджали, приїжджали сюди, дитина нам сказала: мама, ми залишаємося тут. І їхати обратно вона не хотіла. Старша донька теж. Тільки тут і обратно вони не захотіли їхати. Коли одинадцятого апреля ранила ребенка, старшую дочку, восемнадцать лет, она, мы хотели выехать. Мы уезжали в Германию на лечение после восьми ранений. Я говорю, поехали в Израиль. Нет, ни в какую. Мама, я люблю Украину, я никуда отсюда не уеду. И сейчас дочка ходит до сих пор с осколками в голове, но ехать отсюда она никуда не хочет.
Щодо того, що очікує на спортивний Харків в найближчі тижні, то кажуть у профільному департаменті, попереду дуже багато цікавих заходів, до яких кожен зможе долучитися. Головна умова – бажання і гарний настрій.
двадцять третього ми плануємо зробити забіг з молоддю.
Е, Потім у нас проходить зараз е, е, турнір е, з футболу для дітей. Це дев'ятого року народження діти е, на Кубок мера. Потім ми плануємо двадцять четвертого числа проводити акцію «Вільна, сильна Україна» в саду Шевченка біля зоопарку. Приходьте всі, буде дуже кру- крутий такий захід.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.